Найцінніше і найважливіше – то дитячі посмішки і їхні позитивні емоції. Компанія ЖЕО вже втретє організувала свято для споживачів своїх послуг.
Для ЖЕО вже стало доброю традицією проведення у мальовничих двориках нашої улюбленої Вінниці дитячого свята «Радіємо літу разом із компанією ЖЕО».
Нині компанія ЖЕО забезпечує комфорт та затишок у помешканнях понад двадцяти п'яти тисяч родин Вінниці, а також в під'їздах та подвір'ях. Одне з таких цього разу і обрали для проведення дитячого свята. Готували все як для своїх, щоб і награлись досхочу, і чомусь навчились.
Дуже цікаво, класно і цікаво.
Присоединяти провода і включати, як працює лампочка. Ну.
Я навчився швидко включати, наприклад, там світло. Бистро складати гайки.
Я сьогодні навчилася гарно сортувати мусор, сміття. Я сьогодні навчилася збирати енергію.
Як бачите, наші діти найкращі та найталановитіші. За вчителів, наставників та аніматорів на святі працівники компанії. Самі розумієте, потрібно налагоджувати контакт з наймолодшими та найвибагливішими клієнтами.
У нас сьогодні конкурс для дітей віком від трьох до восьми років. Конкурс називається «Намалюй свій будинок».
Ми ставимо долоньки для наших захисників, для нашого З С У. Дітки ставлять свої долоньки з побажаннями найкращими для них.
Цей плакат із побажаннями обов'язково передадуть оборонцям. Батьківщину нині боронять і працівники ЖЕО.
Гарантом проведення сьогоднішнього свята виступають З С У, у лавах якого наразі виконують своє бойове завдання одинадцять працівників компанії. Деякі з них вже мають державні нагороди та подяку від гаранта Конституції України.
Поки малеча насолоджувалась святом, конкурс із нагородженням провели і для їхніх батьків, точніше для користувачів мобільного додатку компанії ЖЕО.
Ми прагнемо бути ближчими до наших споживачів, тому створили мобільний додаток. Все дуже просто. Потрібно завантажити мобільний додаток через App Store або Play Market, авторизуватися і замовляти послуги онлайн цілодобово.
Загалом участь у святі «Радіємо літу разом із ЖЕО» взяли кілька сотень дітей та дорослих. За кожен конкурс кожна дитина отримала подарунки, а ще позитивні емоції. Ніхто не має права відбирати у наших дітей дитинство. Маємо все зробити, аби вони були щасливими, зростали у мирній країні.